Ми мудрішаємо і точно пропускаючи через серце, знаємо, чому ми хочемо вірити, а чому ми вірити не збираємось і доводимо протилежне, позитивне і неодмінно оптимістичне. Дорогі друзі, я впевнена, що ці всі позиції розділяє і той гурт, який зараз з'явиться на сцені. Вони завжди мали потужний стрижень, вони завжди мали внутрішню силу і ніколи не боялись говорити про те, яку громадянську позицію вони займають. Ми захоплюємось їхньою творчістю, їхньою позицією, їхньою харизмою і їхнім драйвом. Це справжні антитіла проти будь-яких конфліктів, на які нас може спровокувати. Це гурт «Антитіла»!
Ну, антитіла трошки освоїли культурну Європу, ще й до безвізу. Зараз це буде ставатися простіше, і ми будемо працювати в цьому напрямку. А до того, власне, з туристичною метою і з культурною метою ми побували в багатьох країнах Європи. Старенька Європа мені подобається своїм, власне, тими усталеним підходом до загальнолюдських цінностей.